З нами на зв'язку Микола Маломуж, генерал армії України та голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Пане генерале, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора. Так, маємо певні технічні проблеми. Зараз ми їх залагодимо і проговоримо про низку важливих питань, зокрема і щодо української оборони, і щодо заяв наших партнерів, зокрема щодо заяви міністра оборони Британії, який, виступаючи у себе, заявив про те, що час і епоха змінюється, і з часів дивідендів миру ми переходимо у час передвоєнний. Ми також будемо про це запитувати. Пане Миколо, чи з нами ви вже, чи нас чуєте?
Да, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Раді вас бачити і чути. Ну, почнемо ми наш аналіз із чудової блискучої операції наших сил оборони. Це збиття двох, так би мовити, в лапках жирних чи не в лапках цілей. Це літак А-50 дальньої радіолокаційної розвідки та Іл-22 літаючий командний пункт. Ну і тут цікаво сам факт цієї операції, ну і те, як комунікують про це окупанти. Так, вони чомусь вирішили, що кращою стратегією буде визнавати, що це нібито вони самі збили літак радіолокаційної розвідки, який мав би й давати цілі своїм ППО. Таким нібито методом вони мають заспокоїти своїх пілотів, що буцім би літати можна вільніше, українці нас не збивають. Але з таким рівнем комунікації пілотам мало би стати ще страшніше. Їх збивають свої ж системи ППО. Чому вони обрали саме таку комунікацію? Ну і загалом ваша оцінка цієї операції.
Ну, в першу чергу, Путін не хоче визнавати, що наші Збройні сили, особливо системи ППО, збивають кінжали, збивають іскандери, практично всю балістику і крилаті ракети. Ну і тим більше такі літаки, які самі контролюють повітряний простір України, фронту, Росії і наводять на наші території, на наші об'єкти і на мирних громадян якраз ракети от і кінжали, і іскандери, от і Х-101, Х-555, і літаки, які відповідно координуються якраз цим радіолокаційним моделлю, яка коштує від 300 до 500 мільйонів доларів. Це колосальна, так сказати, дорога частина. Їх всього-навсього 8 Російської Федерації, ще розроблялося Радянським Союзом. От, а визнати, що ми знищили, це не просто літак, а потужний комплекс. Літак там це сота частина десь коштує, скільки дійсно, як та вся начинка та радіоелектронна, яку напічкою суперкомп'ютерами, радіолокаційними моделями контролю. Це вже потужне, як оті все стаціонарні, а це все на літаку сконцентровано. Тому в даний момент визнати те, що наші Збройні сили збили такий літак, як вони вказували, що він не досягаємо, це визнати те, що ми стратегічно підриваємо позиції Збройних сил Російської Федерації. Це саме головне. Це не тільки військова втрата, а це військово-політична втрата. Це як удар під дих по престижу самого Путіна і, зрозуміло, тим Збройним силам, які вони сьогодні вибудовують рейтинг як друга армія в світі. Далеко не друга, от ми їх б'ємо по повній програмі. Тому якраз і цей літак, і Іл-22, це командно, якраз такий штабний літак, який також піднімається для координації нанесення ударів ракетами, відповідно літаками, для проведення і чіткої координації якраз повітряних сил із наземними атаками або іншими системами, наприклад, С-400, С-300, пуск гелікоптерів або, наприклад, пуск шахедів. От якраз оці дві потужні системи просто-напросто знищені. Визнати, що це ми, от це фактично визнати, що повний провал. А Путін сказав, що Збройні сили України сьогодні не тільки не мають формату прориву, а що зупинилося, і навіть вони вже перспектива в них великого наступу. І тут ми таку операцію провели колосального рівня, і зрозуміло, це буде потужний негативний розголос і щодо агресора Збройних сил, їх можливостей і самого Путіна. От, тому вибрали такий варіант, що краще ми на себе візьмемо цю функцію. Ну, що не було в Росії, там же ж на авось діють. Тому і взриваються і склади, і відповідно, і бачимо, скільки вже було пожеж колосального типу в Москві, Санкт-Петербурзі, відповідно, і літаки горять, і нафтобази, ну, і ще такі навіть літаки можуть, ну, випадок є. От вони вирішили, що це може бути найменша втрата, особливо політичного і такого, знаєте, інформаційного формату. Тут вже йде модель суміщення воєнного і якраз інформаційної війни. У цьому форматі рахую, що збитки для політики Путіна будуть більші, якщо покажуть, що це ми провели таку операцію.
Та операція була чудовою, ну і дійсно показала росіянам, хто і як. Ну, їхня самовпевненість ще раз було принижено, так само як перед початком широкомасштабного вторгнення, коли їхній рейтинг чомусь вважався другою армією світу, так, ну але друга армія світу чомусь застрягла, як тоді жартували, на хуторі під Сумами, так, ну але Менше з тим, хотіли би проаналізувати ще ширші сценарії, так, ну і поговорити про те видання «Більд», яке опублікувало певні карти щодо нападу Росії на країни НАТО, але якби не з'явився виступ міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса, так, і це є дуже важливий програмний документ. Зокрема, там він вживає кілька дуже таких маркерних речей, коли він каже, що шанс або дивіденд миру завершується. Він має на увазі цей період після Другої світової війни, коли світ відійшов від великих воєн, локальні конфлікти, вони, звісно, тривали, але світ мав дивіденд миру на розвиток. І теперішній час він називає вже часом передвоєнним. Тобто минув час післявоєнний, настав час передвоєнний. І, власне, 24-й рік він називає переломним не лише для України, а й для всього цивілізованого західного світу. Як ви вважаєте, ну, чи аналізували ви вже його виступ і що для себе з нього можете почерпнути? І, власне, саму стратегію Великої Британії, яку ми бачимо і на підписанні угоди, і на візиті Сунака, і на нарощуванні виробництва безпілотників.
Британія, я просто знаю всіх учасників, і Сунака, і Кемерона, ще прем'єром, а тоді міністра закордонних справ, керівників, відповідно, міністра оборони, керівників Мі-6 і Мі-5, це мої партнери підписали угоди про співпрацю у свій час. От, вони чітко орієнтовані на те, щоб перемогти ворога, тому що вони знають, що Росія займає агресивну позицію, порушує всі міжнародні норми, якраз і пов'язані із статутом ООН, і, відповідно, Женевській конвенції. Ну, зрозуміло, що реально скоює глобальні злочини. Це злочини проти людяності, глобальні злочини тероризму. І вони ще раз доказали перед Новим роком, на Новий рік і після Нового року, наносячи глобальні, масовані, по сотні, сотні ракет і, відповідно, безпілотників удари, це акти глобального тероризму. І вони, терорист повинен бути покараний. Це консенсус всіх країн світу. Всі законодавства, кримінальні кодекси світу, включаючи Росію, чітко кваліфікують терористичну діяльність як ту, яка є тягчайшим злочином, і терорист повинен бути знищений, де він не знаходився. А це вже стосується Росії в цілому, як терористичної держави. Тому і Сунак, і політичне керівництво Британії, знаючи про ці загрози, самі, як вони мені неодноразово, ми з ним говорили, потерпали від них. Там вони проводили постійно росіяни спецоперації, знищуючи людей, не тільки бувших розвідників Росії, але й британців, проводячи спецоперації. Вони розуміють, з ким мають справу. Тому вони в першому ешелоні боротьби з ворогом і підтримки України. Але цю ж глобальну загрозу бачить і США, тому що Росія загрожує не тільки Україні, Молдові, там Грузії, але реальна країна в НАТО щодо якраз вторгнення в країни Прибалтики, Польщі, наприклад, східного цього блоку, Фінляндії. Це реальні загрози, але це і формат розгортання великих операцій глобального типу. А це Росія точно не витримає. Ще вступити в війну із НАТО, із одною країною, хоча б НАТО підніме, так сказати, всі ресурси. Це фактично програш Росії миттєво. Тоді в Росії залишається один сценарій – ядерна зброя. І от якраз на цьому форматі тут і США, і Британія, і Європа, і Китай, і Індія, і Бразилія, і Туреччина, і Японія. Бачите, я різні країни, навіть партнери Росії називаю, будуть ставити питання про те, як жорстко змусити Путіна припинити загрозу ядерної зброї. Тому що різні сценарії ми розглядали технологічно, і навіть фільми зняті в США були, як дивився в Пентагоні, війна ядерна між Росією і США, початок, а це глобальні удари термоядерними ракетами, ядерними, величезні цунамі, які знищують людство. І ви не виживе ні американці, ні росіяни, ні китайці, ні індуси, їх там разом з китайцями 3 мільярда, ні європейці, ні от американці. Шансів немає. Яка альтернатива сьогодні? З одного боку, підтримка України і потужно підірвати потугу якраз Росії на фронті. І це падіння може режиму бути, тому що провал на фронті – це зрозуміло внутрішні проблеми Росії. І навіть оточення поставить питання його зміщення або фізичного усунення. І друга складова – це об'єднання країн світу, щоб вижити самим, в першу чергу, лідерів глобальних, так сказати, всіх процесів. Це США, це Європейського Союзу, це Китаю, я говорю, Індії, багатьох інших країн, їм також треба виживати. Для цього відпрацьовується нова модель світопорядку, яка передбачає формування нових принципів, типа Хельсинкі, Хельсинкі 2, але набагато масштабніше, але і на передовому форматі, першочергово, ще до формулювання цих правил і підписання угод, це припинити війну. В першу чергу змусити Путіна припинити війну, вийти з території і під впливом наших військ, і під впливом, відповідно, багатьох країн світу. З другого боку, це є тема, зрозуміло, Близький Середній Схід, Ізраїль і Західний світ. Це ще одна тема, яка також дуже чітко залежить від позиції Росії, і основний бенефіціар всіх цих подій, Хамас, Хезболла, це росіяни. Тому що вони формували, пам'ятаємо, що вони їх там приймали навіть на вищому рівні перед війною і перед війною. І зрозуміло, що це Іран, партнер Росії, який формує модель розбурхування ситуації між західним світом і арабським світом, між мусульманським світом і християнським світом. Такі сценарії розпрацьовує Російська Федерація. Це все знають не тільки європейські країни і НАТО, але знають і Сі Цзіньпін, і Ердоган, і інші країни. І якраз цей формат сьогодні треба зняти. В першу чергу глобальна війна в Україні, об'єднання сил, Два фактори. Це перемога на фронтах, але це підтримка України всіма засобами. І військовими, боєприпасами, фінансово, технологічно, оперативно, розвідувально, дипломатично. Це один формат. І об'єднання сил світу щодо потужного тиску на Путіна відносно його агресивних намірів. І відносно НАТО, відносно Європи, і відносно всього світу. Він не просто погрожує. Як ми говоримо, те, що не обіцяв Сі Цзіньпіну не застосовувати, не випробовувати ядерну зброю. Що він робив? Зразу три види озброєння. Шахтного типу запустив, з кораблів і підводних човнів, і, зрозумів, з літаків. Все там впало і туди, куди потрібно, умовно, ядерні оці заряди. Але це вже реальна загроза. Перемістив, як говорив Сі Цзіньпіну, переміщати не буде. Куди тактичні ядерні ракети. Білорусь – це ще один виклик навіть китайському своєму партнеру. А той, я знаю по оперативним даним, при розмові з Бушем, говорить, це лідер, так називаємий, агресор ненормальний. Він може вдарити по всьому світу. І вже тепер навіть ті проблеми, які є між Китаєм і США, вже не такі актуальні, як поставити жорсткі умови, як жорстко взяти під контроль Путіна, що він не застосував ядерної зброї і далі не продовжував агресію на весь світ.
В той самий час наші сили оборони кажуть про підготовку росіян до нового наступу. Попередньо через погоду інтенсивність боїв знизилася, тож ворог зараз, за даними розвідки, чекає, щоб ґрунт трошки промерз. Де, на вашу думку, може якраз відбуватися ця атака? Південь, Авдіївка чи втілення цієї 15-кілометрової зони безпеки, тобто наступ на Харківщині?
Ґрунт уже промерз. І Росія далі ініціює ці наступальні операції. Путін конкретно поставив завдання, де це повинно бути. Це Куп'янськ, Сватово-Кремінна і рух на Харків. Це перший стратегічний напрямок. Другий – це отримати позицію біля Бахмуту, тому що для Путіна момент істини – це Бахмут, щоб ми його не звільнили, тому що це буде постійний системний провал самого Путіна. Кричав, кричав про перемоги, а тут буде звільнено. Третя складова – хоч щось ще захопити конкретно. Це Авдіївка. Вони зараз кидають всі туди сили для того, щоб продемонструвати, що вони наступають, і наші Збройні сили не мають успіху. І, зрозуміло, вони знають загрозу величезну перекриття східного коридору, це Запорізький напрямок. Тому кидають туди сили Роботине, Вербове для того, щоб деблокувати наші наступальні дії. Тому що, перекриваючи східний коридор, фактично обрізаємо поставку до запорізького угрупування ворога, що завгодно, живої сили, боєприпасів, техніки, відповідно, ракетних систем і тому подібне. І ще паралельно це Херсон, там, де наші, ну, я прямо скажу, славні морська піхота, дуже потужно тисне на ворога. Одна група військ, ну, декілька сот називаємо, так сказати, веде війну з цілою дивізією, а це 8 тисяч. І росіяни несуть великі втрати. А це загроза не тільки з Херсонщини, а це перекриття південного коридору. І якщо ми там посилимо ще позицію замикання з двох сторін від Кримського, так сказати, коридору і повністю нейтралізація, а це вже удар з флангів, і східного коридору, аж Роботино, Мелітополь, оце вони цього бояться, тому що тоді все виявляється ізольовано, угрупування величезне в мішку, і фактично справа часу, коли ми його знищимо, або вони будуть тікати, прориватися в різні сторони. Оце сьогодні основні напрямки, де ворог ставить завдання. Тому такі зусилля застосовують уже фактично наші наступальні операції, але що я відкрию таємницю Росії. Вони це зробити не можуть. Навіть при тому, що згенерували 435 тисяч військовиків і 36 тисяч Нацгвардії, на всьому фронті 1300 кілометрів – це невелика кількість. І тільки в окремих місцях вони концентрують велику кількість для того, щоб пробивати якраз або фронт, або захоплювати конкретні населені пункти. Ми це бачимо. І не раз і Залужний виїжджав буквально декілька днів назад, і в район Бахмута, Авдіївки, і Сирський, і Тарнавський. Вони всі чітко володіють ситуацією про переміщення сил ворога, де вони концентрують основні ударні групи і що нам потрібно зробити. Сьогодні актуально, крім знищення живої сили, це актуально готуватися знищити бронетехніку. Танки, БТР, БМП, САУ. От, тобто сьогодні те, що робиться. І крайній варіант, бачимо, скільки до 1100 окупантів знищено, скільки ж тяжко поранено. Уявляєте, за день 2200-2300 вийшло з строю, а за тиждень це вже декілька бригад, за місяць 12 бригад. Це потужний підрив. І, зрозуміло, збільшує кількість танків. Завчора 14 танків, наприклад, декілька десятків БТРів, декілька десятків БМП, самохідних установок. Це величезні втрати за день в цих секторах, де вже, як ви говорите, вже є підмерзла територія і танки можуть рухатися. Ми теж готувалися, новітні протитанкові засоби західні і нашого виробництва нищать їх на полі бою однозначно.
Власне так, ну і якщо вже говорити ще й про танки, то їхня кількість вже понад 6 тисяч знищених і виведених з ладу в Україні. Ну просто вдуматися в таку цифру, неймовірна кількість, 6 тисяч танків. Це ж скільки вони мали би зайняти території, якби їх просто виставити всіх в рядок. Але от в той самий час Білий дім от цими днями, буквально, можливо, вже і зараз це відбулося у Давосі, мав би передати Зеленському лист від Байдена. Ну, така є інформація журналістів Bloomberg, де Байден радить Україні перейти наразі до оборони, тобто не пробувати створювати нових контрнаступів. Можливо, на конкретно цьому взятому етапі, про який ми щойно говорили, це і буде правильною стратегією, але принаймні не для ведення Стратегічних бойових дій, як мені здається. Ну і тут журналісти, в принципі, дають правильну пораду. Вони радили би Зеленському відповісти через Саллівана Байдену, що Україна може перейти до оборони, якщо США будуть гарантувати, що ми будемо отримувати допомогу в повному обсязі. Як ви вважаєте, чи продуктивною була би зараз тактика України перейти до глухої оборони, чи оборона все ж таки повинна бути мобільною, ту, яку ми бачили в виконанні Залужного?
Я рахую, що оборона повинна бути активна. Ніяких пасивних форматів не може бути. І я не впевнений, тому що я контактую якраз не тільки з Салліваном і Ентоні Блінкеном, тому що я це прекрасно знаю. От в даний момент, як вони формують позицію. Дійсно підтримати Україну і дати перспективи на 24-й рік. І що це таке? Це перша складова, яку сьогодні ми виконуємо. Це тримаємо позицію оборону, створюємо укріп райони там, де основні стратегічні є загрози наступальних операцій. Третя складова надважлива, і це американці повинні знати, така ж тема буде однозначно з нашого боку, і вони погодяться. Це знищення резервів ворога. Те, що я говорив, за місяць 12, а може більше виходить якраз представників 12 бригад ворога і сотні-сотні одиниць танків, БТРів, БМП і інших. Оце сьогодні є одна із стратегічних складових, яку ми виконуємо. А тепер що перспектива, про що говорить там може Салліван, може говорити і тому подібне. Так воно точно не буде. Стратегія 24 рік, крім цих факторів, передбачає зміна якраз нової стратегії наступальних стратегічних операцій. Не тільки оборона, не тільки локальні наступи і не наступи на мінні поля і зуби дракона. Залужний в деякій мірі сказав, що да, була в деякій мірі помилка, що він паралельно відпрацьовував ті операції, які б дезорієнтували ворога і наносив удари там, де він не очікує, там, де нема зубів дракона і де нема мінних полів такої щільності. Як зайшли, наприклад, на Херсонщині наші якраз морські піхотинці, як заходили, наприклад, російські фронти, які борються проти російського режиму, на територію Білгорода, без мінних полів, без зубів дракона, на територію Брянської області, це ж територія України, де можна вдаряти в тил. Тобто це проведення стратегічних операцій, знищення глибоких тилів, Storm Shadow, Скальп-Ті, іншими, середніх тилів, Хайберси, інші на 80 кілометрів, на 300, то 80. Вся лінія оборони і ближній тил на 40-50 кілометрів від нуля. Це зрозуміло, потужні удари там, де ворог не очікує, з паралельними ударами сил спеціальних операцій в тилах.
40 тисяч не в окопах стоїть, а в тилах ворога одномоментно з іншими наступальними діями. Флангів, як ми говоримо, також одномоментно, а не розтягнути на тижні, на місяці. Це велика-велика стратегія гнучкої позиції уже стратегічного рівня. І відволікаючі удари, де ворог буде концентрувати свої сили основні. Ми створимо передумови в різних форматах наступу, і там, де основний, це основна таємниця, основна стратегія. Паралельно з тим, декілька факторів, які повинні бути. Зрозуміло, це допомога наших союзників, це F-16, це атакамси, це відповідно ракетні системи інших країн. Друга складова – боєприпаси від наших союзників. Третя складова – це наші ВПК, це безпілотники, це КБ-Луч, наші ракети до 2000 кілометрів, БМП, БТР і, відповідно, разом з німцями танки. І їхні, і наші вже реабілітовані. І, зрозуміло, це закупівля зброї і боєприпасів швидко, я підкреслюю, на протязі декількох місяців на ринках міжнародного озброєння. На тих ринках, я їх супроводжував десятки років, є все. Від радянських боєприпасів до натовських стандартів, з любих типів. Гроші і єдиний контакт повинен бути. І це ось совокупність цього всього створить передумови, не заморозить конфлікт, як там буде щось Салліван говорити, і створити якусь тільки одну оборону. Це один із факторів. А формувати позицію потужних, звільнюючих, так сказати, наступів, які будуть звільняти в південь спочатку, а можливо створити западню в Криму в перспективі, ну, зрозуміло, тоді схід. А це вже буде підрив путінського режиму, не тільки Збройних сил Росії, а режиму це вже буде провал. От таку стратегію сьогодні вибудовуємо. Я думаю, вона буде домінуюча на 24 рік.
Пане генерале, дуже дякуємо вам за те, що мали можливість сьогодні до нас доєднатися. Дякуємо за фахову аналітику. Проговорили і про глобальні загрози, і про те, як стратегічно мала би виглядати наша оборона і наші контрнаступальні дії проти ворога. Дякуємо вам. І у цій завершальній на сьогодні частині головного за день ми говорили із Миколою Маломужем, генералом армії України та головою Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках.